Одинадцята година в Україні. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». У студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. Готували обстріл Одещини. Служба безпеки викрила російську агентурну мережу, яка коригувала повітряні удари по об'єктах оборонної інфраструктури. Зловмисники намагалися виявити координати складів зі зброєю, а також місця розташування підрозділів протиповітряної оборони. Крім того, шпигували за рухом військової техніки. Ватажком банди був охоронець місцевої спортивної школи. До роботи на ворога залучив своїх друзів, зокрема тренера спортивної секції, водія таксі та його дружину. Усіх чотирьох агентів затримали. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. І до наслідків російських атак. Семеро людей постраждали на Сумщині внаслідок ворожих обстрілів. Серед поранених – дитина. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вночі росіяни вдарили ракетами по Середино-Будській громаді. Семирічну дівчинку ушпиталили з пораненнями. Також внаслідок обстрілу громади постраждав двадцятисемирічний та сорокачотирирічний чоловік. Крім того, четверо людей дістали поранення в Юнаківській громаді. Окупанти атакували дроном цивільний автомобіль. Двох жінок госпіталізували. Внаслідок ударів в регіоні зруйновані сім приватних житлових будинків. шістнадцятирічний хлопець поранений у Молодіжному на Херсонщині. Окупанти атакували селище на світанку. Крім того, впродовж доби чотири мешканці області, чотирьох мешканців області вбили росіяни, а шістьох поранили. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти атакували майже чотири десятки міст та сіл у регіоні. Пошкодили сто дев'ять приватних будинків, а також понівечили газопровід, господарську споруду, автівку швидкої, сільськогосподарську техніку та приватні автомобілі. двадцять чотири ворожих безпілотники знищили цієї ночі наші оборонці неба, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні сорок п'ять дронів з Курська, Брянська та Приморсько-Ахтарська у Росії. Крім того, атакували двома керованими ракетами типу Ес триста. Сили протиповітряної оборони працювали на півночі та сході країни. Влучання зафіксували на дванадцяти локаціях. Вибухи у російському Ростові-на-Дону. Пропагандистські медіа повідомляють, що, в мі... що місто атакували дрони. У центральному районі Ростова прогриміли потужні вибухи. Внаслідок обстрілу пошкоджені будівлі. Деталі атаки ще уточнюють.
А вночі дрони атакували нафтопереробний завод у Волгограді. Як зазначила місцева влада, внаслідок удару розлилися нафтопродукти і зайнялася масштабна пожежа на підприємстві групи «Лукойл». Цей завод уже неодноразово атакували безпілотники. У ворожому Міноборони відзвітували, що за ніч нібито збили сорок чотири Б П Л А над акваторією Чорного моря і територією Росії. Просимо вас долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль – три з половиною мільйони гривень. Наші військові виборюють перемогу в самому пеклі і дійсно потребують нашої підтримки. Бойові дії стають все більш запеклими і вимагають максимального матеріального та технічного забезпечення. І ми з вами, як єдиний злагоджений механізм, маємо мужньо протистояти агресору, якщо не в окопі, то гривнею. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Тож, будь ласка, долучіться до збору. Німеччина виділить п'ятсот мільйонів доларів для постачання зброї Україні, повідомляє інформаційне видання The Guardian. Відтак, Берлін профінансує третій великий пакет американської військової допомоги для України в рамках нової програми НАТО. Зазначу, перші два пакети зброї погодилися профінансувати Данія, Норвегія та Швеція. Жити після втрати і підтримувати інших. На Закарпатті триває унікальна програма реабілітації для жінок, які втратили своїх дітей внаслідок війни. Проєкт «Матері світла» не лише про психологічну підтримку, а й про повернення до життя. Про силу жінок, які пройшли через найстрашніше. Дивіться у сюжеті Еми Стадник.
Перебування в колі таких, як ти, людей, де ти є собою, де ти не закриваєшся і знаєш, що ці мами теж переживають те, що ти. Це не просто відпочинок, це оздоровлення не тільки душі, так, але й тіла.
Оксана Цибух ділиться враженнями від реабілітації в санаторії «Карпатія» на Закарпатті. Тут вона відчула, що можна говорити про втрату і не боятися, що інші не зрозуміють. Таку можливість надав проєкт «Матері світла» від благодійного фонду Ірини Коваль.
І ми поговорили з Ірою Коваль, що ми, мами, на сьогоднішній день найбільш незахищений пласт населення, який постраждав у цій війні. Багато говорять про дружин, про дітей і найменше говорять про матерів. І ми вирішили, що На часі, власне, такий проект, як «Матері світла».
Протягом тижня сім матерів загиблих та зниклих безвісти військових отримають медичне обстеження, індивідуальне лікування, працюють з психологиною та беруть участь у арт-терапевтичних заняттях.
Малюєш і малюють, і та це вже старші переважно жінки, і вони: ні, я не вмію, я не буду малювати, я не хочу, я не вмію. Але воно якось процес іде, і так коли на, одна жінка намалювала і каже, так це якась курка, який це фенікс, це курка. Ну нічого, я кажу, ну нехай буде курка. Вона повертається додому через тиждень, через два дзвонить і каже, я думала, що це курка, а це зовсім не курка, це фенікс. Бо знайшла в собі ту силу для того, щоб переродитися, відродитися і відреагувати.
Завдяки підтримці уряду Великої Британії, наданій через Міністерство закордонних справ у справах співдружності націй та розвитку Сполученого Королівства в межах проєкту «Жінки, мир, безпека. Діємо разом», який реалізовує Український жіночий фонд та небайдужих благодійників, вже відбулося шість таких ретритів. Чекають на реабілітацію ще понад шістдесят матерів.
Такі заїзди є дуже важливі. Їхній біль можуть зрозуміти тільки ті, хто пройшов ту саму біль, яку проходять вони.
Зустрічаємося на Марсовому. Кожна відвідує свою, приходить до своєї дитини і ходимо одна до одної. В період переживання втрати, це я вже для себе усвідомила, ти приймаєш своє життя певну кількість зовсім чужих людей, але які стають настільки рідними, і в цьому проєкті також я знайшла таких людей.
Ема Стадник, Роман Ковалюк, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Обманули державу на сорок три мільйони гривень. двадцятьох посадовців на Донеччині викрили на незаконному заволодінні бюджетних коштів, повідомив Офіс генпрокурора. Зокрема, колишнього очільника департаменту обладміністрації підозрюють у збагаченні на чотири з половиною мільйони гривень. Він прийняв ремонтні роботи на насосній станції, які були проведені за недійсним кошторисом. Також викрили директора підприємства у Лимані, який збудував неналежне укриття. І очільник Криворізької сільської ради придбав генератори за завищеними цінами. Крім того, на махінаціях з виплатами викрили директора лікарні та колишнього голову Новодонецької селищної ради. Ще затримали посадовців Покровської та Добропільської міської ради за халатність в освітній сфері. Правоохоронці готують клопотання щодо обрання запобіжних заходів підозрюваних.
І до новин світу. Другий день антиурядових протестів у Сербії. У Белграді правоохоронці намагалися жорстоко розігнати мітингувальників. Постраждали понад шістдесят учасників акції. Також поранені п'ятнадцять поліцейських. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. Масові мітинги проти політики президента Олександра Вучича почалися у вівторок. Противники і прихильники сербського уряду зійшлися в протистоянні, закидують один одного феєрверками, петардами та фаєрами. Поліція застосувала сльозогінний газ проти мітингувальників. Водночас Олександр Вучич заявив, що країна має запобігти так званій громадянській війні. Політик наказав очистити вулиці Белграда та Нові Сада від хуліганів та вбивць. І такими були новини на цей час. Побачимось менш ніж за годину.